Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про люблячого пастира. Господь та мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Глибоко всередині кожного з нас закладено бажання, щоб нас не тільки бачили, але й щоб про нас піклувалися. Коли ми відчуваємо себе втомленими і розбитими, немає нічого кращого, ніж ласкава рука. Хтось, хто б побачив всі наші образи і допоміг оговтатись від кожної з них. Цей світ холодний і іноді бездушний. Бувають моменти в житті, коли ми відчуваємо себе виснаженими та непоміченими. Ми відчайдушно хочемо, щоб хтось любив нас, бо ми були створені люблячим батьком і відчуваємо сильну потребу у любові. Ми можемо покладатися на те, що Бог подбає про кожну потребу. Він знає, що нам потрібно ще до того, як ми заговоримо. Він із великою турботою та піклуванням витирає наші сльози, повертає життя та спокій в наші душі та утихомирює шторми, які лютують усередині. Він наш спочинок. Він завжди задовольнить кожну нашу потребу своєю добротою. Господь не залишає нас знедоленими, а наповнює нас, щоб ми були переповнені Його миром і любов'ю. Ісус любить кожного з нас, як ніхто інший. Наша потреба в ньому перевищує будь-які інші потреби чи бажання, які ми можемо мати. Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, нема в них комори, ні клуні, проте Бог їх годує. Скільки ж більше за птахів ви варті? Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть ані тчуть. Але говорю вам, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. Господь справді знає, як подбати про нас. Він той, хто піклується про нас і вдень, і вночі, бо ми такі дорогоцінні Його діти. Але згадаємо, що світ грішний, і він повен фальшивих пастирів. Я думаю, що ми, люди, дуже часто схильні блукати та слідувати за підробними поводирями.
Ми віримо в брехню людей, які обіцяють, що пусті розваги принесуть нам радість та задоволення, що нові зв'язки принесуть нам захист, що лінь і зажерливість принесе нам комфорт, або що вищі доходи приведуть нас до зеленіших пасовищ. Спокуси таких лжепастирів звучать настільки добре, що ми піддаємося їхнім трюкам і слідуємо за цими фальшивими пастухами, лише щоб виявити, що їхні обіцянки ніколи не приносять справжнього задоволення, але скоріше розчарування. Ви знаєте чому? Дві причини. Тому що ці поводирі вимагають, щоб ти віддав своє життя для них. І друга причина. Як прийде біда, то втечуть світ за очі. Наприклад, ви можете потрапити в обійми оп'яніння та залежності і знайти тимчасовий порятунок від вовків життя. Але ця швидкоплинна ейфорія минає. І зрештою ви виявите, що ці речовини насправді ні від чого вас не врятували. Швидше ця примарна насолода була вовком у пастушій одежі, яка поглинала вас, але дозволяла життєвим проблемам залишитися або навіть ускладнюватися. Але Ісус, як добрий пастир, любить нас так, як ми потребуємо бути любимими. І ми можемо чітко побачити Його пастирську любов і відданість через хрест. Він віддав своє життя, померши, щоб захистити нас, щоб врятувати нас від вовка гріха, щоб Господь міг вивести нас на зелені пасовища своєї любові та благодаті. У часи тривог та нестабільності тільки Ісус може подати по-справжньому сильну руку, яка захистить від зла та принесе порятунок душі. Господи, Ти мій спокійний та надійний прихисток, єдиний, який може задовольнити мою потребу бути любимим та поміченим. Дякую за те, що не залишаєш мене в нужді і так сумлінно турбуєшся про мене. Ви відчуваєте виснаження та втому? Якщо таке часто трапляється, просіть Господа принести вас до тихих вод, де ви зможете отримати такий потрібний відпочинок в ньому і знайти справжній спокій та любов. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!